Всім доброго, тихого і мирного дня. Ну, нарешті <laughs> починаємо другу серію, яку я обіцяла. Якщо знайду бройлерне яйце Кобб 500, то буду знімати повністю інкубацію. Так що я знайшла кобів. Посилка прийшла сьогодні до мене. Сьогодні 3.03.25 року. Тут мають бути коби. Ну, я думаю, що це серйозний постачальник, що не буде ніяких проблем, бо мені його порадили. А хто порадив, я скажу трошечки пізніше. Зараз я його розпакую і подивимось. Відразу хочу попередити, про що попередили мене. Я вибачаюся, трошки прихворіла, тому і такий голос, <laughs> як з труби. Попередили про те, що птиця знаходиться на... Коротше, ходить по підлогі, а не по сітці. І яйця трошечки бруднуваті. Не знаю, що таке значить трошечки, але зараз подивимось. Зараз подивимось. О, опілочки. Люблю таку штуку. Опілки, бо це майже, ну, 90%, що битих не буде яєць. Так. Ну все, зараз. Ладно, подивимось разом. Мені самі цікаво. Ну там, я думаю, там, скоріше всього, лоток, що відразу видно не буде. Де вони? Ось вони там. В клійонці. Зараз я їх витягну і ми подивимося, що означає брудні яйця. Ну, мені самі цікаво, тому буду показувати вам, що означає брудні. Я, чесно кажучи, я хотіла знайти собі яйця. Взяти собі, ну, лоточок яєчок. Вам не видно. Думала, більше не буду брати. Ну, може, 60 яєць. Але вийшло так, що дуже багато хочуть курчат. Не знаю, де дістати. Тому прийшлося замовляти на всіх, хто хотів. І в общій масі вийшло 150 яєць.
Перша частина марлезонського балета. Зараз я їх поки відставлю сюди. Витягну. Ладно, другу частину витягати поки що не буду. Бо так як вони прийшли вечором, тобі ж зараз в нас 6 година вечора. Дякую сусідові, який допоміг їх привезти. Васьок, величезне дякую тобі. Я їх зараз не на розігрів не ставлю нікуди. Я їх ставлю в температуру від 8 до 14 градусів. Вони там постоять до завтра до обіда. Завтра в обід я їх виношу, ну, як завжди, по класиці моєї інкубації. В обід я їх виношу, година 12, заношу в кімнату, ставлю їх, знімаю лоток з лотка і ставлю на розігрів. І тільки вечором буду ставити на інкубацію. Так.
Лакировок есть?
Тепер дивимось, що означає брудне. Таких морозів, щоб вони їхали по морозу, не було. Ну, може, була якась мінусова температура, ну так, мінус 15, мінус 20. Такого не було. Не було. Так що, якщо щось валити на те, що вони перемерзли, я не зможу. Так. Ну, давайте я не буду. Думаю, розверну вас так, щоб було і вам видно, і мені. Ну, трах тібідох. О Боже, і вони рахують то брудні яйця. То ще ідеал. Але скажу, яйця класні. Я маю на увазі великі. Ну, що там? Ось зараз тільки не. Ні, нормальні. Отут трошечки я пошкрябаю. Яйця я мити не буду. Я їх от від тої какашки просто відшкрябаю. Ні, нормальні яйця. Думаю, що все пройшло нормально, приїхали не биті. Ну, По крайній мірі, тут вони чистенькі і не биті. Ну все. Зараз я їх ставлю, повторююся, ставлю на холод, так називаємий. Завтра буду виставляти, буду знімати. І будемо знову інкубувати. Але тепер не курячі, а бройлерні яйця. Чому, хто би що не казав, але я рахую, що це зовсім дві різні інкубації. Бройлерні яйця, вони більш жирніші, вони на вилупі більше розогріваються, ніж курячі, бо вони з м'яском вже, навіть курчатко маленьке, в яєчко, але вже жирні. Тому будемо разом інкубувати. Кому цікаво, прошу. Підписуйтесь на мій канал, ставте, нажимайте на колокольчик, щоб не пропускати мої відео. І думаю, все буде Україна. Ну все. До нових відео. До завтра. В це відео я вставлю фото, де я придбала ці яйця. Якщо у вас є така негайна потреба, можете замовляти. Думаю, що постачальник серйозний. Думаю, що відноситься до того серйозно. Ну, подивимося. Інкубація покаже.